Тобто сесію відмінили, так?
Будь ласка. Так.
Секретар так відмінив сесію.
Розпорядженням своїм відмінив сесію.
Це депутатська група, тут буде свої внутрішні питання обговорювати.
Інше, будь ласка, покиньте залу. Зараз приїде поліція і буде вас просити покинути залу. Заяву я таку написала в поліції, зараз поліція виїжджає. Будь ласка.
Тобто це буде закрита сесія у
Вони вже
Тобто ви закриту
себе?
приїхали, да.
сесію проводите, нікого не повідомляєте.
Все ми повідомляли і все ви побачите в средствах масової інформації.
А можна, будь ласка, юристів?
Будь ласка, скиньтеся мені за оренду, я вийняла цей зал за свої особисті кошти. Ви не маєте права тут бувати. Тому що ви не акредитовані на цю сесію. Ви не запрошені. Представники поліції, будь ласка, попросіть неакредитовану пресу покинути зал.
Ви будете писати заяву?
Да, я буду писати заяву. Я написала заяву вашому керівнику Авдію, щоб ви забезпечили проведення правопорядку. Так.
Згідно Конституції, органи влади, в тому числі і поліція, має діяти тільки в визначених законом. Да. В регламенті сказано, що мають право перебувати тільки акредитовані засоби масової інформації. Тобто іншого не передбачено.
Ми до сесії ніякого відношення не маємо.
Там чітко написано.
Ми на охороні громадського порядку. Якщо у вас відбувається сесія, будь ласка, проводьте цю сесію.
Я вам кажу, що порядок проведення сесії порушено.
Да.
Я вам це чітко тим, що в регламенті вказано.
Чим вона порушена? Ви маєте право зараз звернутися. Зараз приїде слідча оперативна група і написати відповідну заяву. І далі буде розгляд справи.
Без проблем, викликайте.
Зараз викликаю СОК. Я вибачаюся, приїхала слідча оперативна група. Ви бажаєте писати заяву?
Ну, я не буду переривати сесію, я напишу заяву пізніше.
Добре.